Вітаємо вас, друзі! Вітаю я і наш найголовніший інженер. Вітаю, показую знову чергову іграшку. Так, зубна щітка. Сказали, що не завжди працює вібрація, але я поки не бачу проблем. Всі режими. Тобто, не знаю. Все окей, наче працює, але в будь-якому випадку, якщо є скарга, то ми її спробуємо подивитися. Тому що... А, її, до речі, розбирали до мене самостійно. Ну, то таке. Так. Чпок. Чпок. І вуаля, майже відкрилося. Так, розбирали, але не почистили. Резиновий гумовий ущільнювач брудненький трошечки. І щось воно так легко винялось. Прикольно, ну да ладно. Так, ну що, попередній огляд. Попередній огляд. Плата чиста. На платі якісь таких явних проблем не бачу. Єдине, що мені не подобається, трошки замаленька відстань від катушки до віброблока. Може, це і спричиняє якийсь час відсутність вібрації. Може бути. А хто вже розкидується? Так, ну що, в принципі, я навіть не знаю, що вам сказати. Відрегулюю віброблок. Ну, все, що я тут зможу зробити, тому що, ну, плата вроді в ідеалі. Проблем я такових не бачу. Все наче окей. Звичайний Philips в дитячій упаковці, я б сказав. Я не знаю. Я такі скарг такових не бачу. Ладно, зараз відрегулюю віброблок. Це я вже багато разів показував в інших відео. Якщо цікаво, напишіть, подивіться або напишіть коментар, я вам відповім, де це можна в мене на каналі подивитися. І зараз продовжу. Головний інженер покладе на місце. Так, молодець. І іде бігати, бо мені буде так незручно.
Так, ну що, продовжимо. В принципі, збільшив відстань, не знаю, буде видно чи ні, але вона з'явилася. І, ну, вібрація логічно є, і тепер при натисканні вона не зникає, бо так зовсім глохла. Тепер маленький нюанс. Подивіться гумовий ущільнювач. Давайте подивимося, що з ним таке, чи цілий він чи ні. Тому що вони часто у клієнтів буває прорвані. Так, гарно тримається. А повинно було легко знятись навіть пальцями. Зараз візьму трошки інший пінцет, щоб не проколоти гумовий ущільнювач. І отак є, пішло. О, ну, це слід було очікувати. Бачите, чистенький в дужках. Але начебто цілий. Так, наче цілий. Давайте я його зараз почищу остаточно. І ми зрозуміємо, цілий він чи ні. Так, ну є вже початкові пошкодження, але тільки початкові. Тому, скоріше за все, він залишиться на своєму місці. Ну, принаймні для клієнтів це додаткові розходи. Вони їм не треба. Якщо клієнт не захоче міняти, зараз я його гарно вичищу, може то просто бруд, який в'ївся. А може все-таки початкові. Є таке, що не вичищається. Якщо не вичищається зовсім-зовсім, от як тут. Зовсім, зовсім, зовсім. Так, да. Ну, почало, але нічого такого суперкритичного я не бачу. Так, тут є. Зараз я покажу вам його ближче. Тут є чистенько. І де цей бок? Зараз буде і тут ще. Цю прокладку гумову так само треба обов'язково очищати і робити те, що я зараз роблю. Вона захищає знизу від потрапляння рідини. Так, ну, як і казав, ось цей, от тут трошечки видно. Камера, ну верни, будь ласка, фокус. Ну, що ти. О! От бачите, біля моїх страшних пальців, які пересохші шкіра. От тут трошечки, ну це не критично, в принципі. Так, ну і я вже багато разів це показував, але покажу ще раз. Беремо харчовий, акцентую, харчовий силикон.
І намащуємо гарно. Є. До речі, штифт треба пройтись. Одягаємо гумовий ущільнювач на місце. І втулочку на місце. Раз, є. І так само тут проходимось, гарно змащуємо. Таким чином ми подовжуємо термін експлуатації гумових ущільнювачів, а відповідно продовжимо термін експлуатації самих щіток. До речі, як експлуатувати правильно зубні щітки, у мене на каналі є відео. Якщо цікаво, подивіться. І знову ж таки, якщо не знайдете, напишіть, я дам посилання. А воно, в принципі, повинно бути в зубних щітках. Я там сортую поступово. Так, ну що, зібрати, тестувати, а точніше відправляти клієнтам. Зараз я ще мікроскоп я роздивлюсь. Ну, я наразі дійсно не бачу проблем ніяких зараз, щоб я час вас не затрачав. Так, ну що, в принципі, як я і казав, нічого я навіть мікроскоп не знайшов, тому, в принципі, що? Тому збираємо, тут теж треба почистити. І прибігла наша найголовніша інженерійка.
Дай кришку.
Кришку не забудь одягнути. Дякую за підсказку. Працює. Працює. Буду тестувати, зараз запущу ось так. Хай жужжить. Тільки закінчу відео. <laughs> Наразі всім дякую за перегляд, дякую за вподобайки, традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі. І ось така щітка. Головний інженер побігла по своїм справам.